Один змінився, у ззаді.
Сьогодні у нас були стрільби, дуже насичений день, мабуть, найважчий для мене.
Ціль зліва. Вогонь. Ціль справа. Чіткий поворот голови, потім корпуса тіла. Запобіжника знімаємо тільки тоді, коли обличчям до мішені.
Психологічна робота з зброєю, особливо коли цього ніколи не робив, то воно трошки нервував я і <laughs> виматувало ось очікування. Але все пройшло добре. Виконували дві вправи. Перша – це кваліфікація, це більше про вправність, про влучність, вправа на виконання команд,
Леша, вогонь!
відійти на задану дистанцію, виконувати постріл по команді, рекрута навчити, щоб постійно перебував на запобіжнику автомат, тому що біля тебе знаходяться побратими.
Тут запобіжник три кроки назад. Суть цієї вправи в тому, щоб люди нарабатували навички поводження зі зброєю. Вірна пара, грудь, вогонь! Після кожного пострілу вони ставлять на запобіжник, щоб звикали до цього. Це вправа для тих людей, які тільки починають працювати зі зброєю.
Не важко, не важко, але бути треба уважним.
Вогонь!
Друга вправа у нас була це про бойову тактику. Ми виконували вправу двійкою. Ось я був першим номером, надавав, видавав команду, що там знаходиться уявний супротивник за сто метрів, там три А К, і ми виконуємо там підхід зліва чи справа. Ось прикриваємо один до одного, йду, біжу. Ну, звичайно, там перезаряджаємося, потім йдемо на зближення і вражаємо супротивника. Ну, було так хвилююче, тому що треба працювати поряд з побратимом.
Іду! Лінія на зближення! Проблема! Контакт! Проблема!
Я переживав, як він справиться, за один одного переживали, але все вийшло на відмінно.